У Київському академічному театрі ляльок сьогодні особлива церемонія. Тут визначають переможців всеукраїнського дитячого творчого конкурсу. Сотні малюків у своїх малюнках показали, якими бачать правоохоронців. Департамент поліції охорони ініціював проведення конкурсу кілька місяців тому. Весь цей час маленькі художники фантазували, вигадували неповторних героїв і в результаті створили цілу галерею.
Їм треба найбільше давати інформації, їх необхідно запрошувати до підрозділів, їх необхідно знайомити з технічними засобами, які застосовуються в діяльності. Їх, їх необхідно, враховуючи їх вік, навчати правовій грамоті, для того, щоб вони були підготовлені і серед своїх однолітків несли цю саму інформацію для них. І таким чином виховувалися в суспільстві повага до закону, повага до суспільства і тих устоїв, які сьогодні є.
Організували церемонію нагородження учасників по-особливому. Подарунки отримали не лише переможці. Окрім традиційного привітання, дітям провели екскурсію театром і розповіли про секрети закулісного життя.
Турбота про дітей, про їхню безпеку, особливо зараз такий наш буремний час, коли як вмикаєш телевізор, надзвичайні новини чи дивишся, скрізь Д Т П, аварії, і якщо ми будемо дорослі слідкувати за маленькими нашими громадянами, виховувати їм і прищеплювати почуття такту і культури поведінки не тільки в школі, там, в громадських місцях, а особливо небезпечних, це громадські транспорти, шляхи, підземні переходи, то це буде на користь. Тому театр ляльок завжди підтримував такі благодійні акції і буде підтримувати і в подальшому їх.
Перемогу у конкурсі здобула Анастасія Лучкіна з Мелітополя. Почесне друге місце дісталось Олексію Тарнавському з Вишневого, а третє поділили Дмитро Димарчук із Луцька та Максим Бойко з Борисполя. Зізнаються, працювати їм було цікаво.
На моєму малюнку була намальована избушка, а там була сова з, з телефоном, а, ба, а баба Яга <laughs> улітала е, на вызов.
Тато допомагав. Там все були бандити, поліція і банк.
Діти – наше майбутнє, і виховувати їх в кращих традиціях безпечного життя просто необхідно. Зрештою, від цього залежить благополуччя суспільства в цілому. Наталия Баюрко, Максим Тиханський, служба інформації за київським часом.